Я думаю, що революція на граніті – це як така предтеча української незалежності.
Таке було відчуття внутрішнє, цієї незламності, відчуття того, що це не просто ти як особа, як людина, а ти як втілення мрії багатьох-багатьох попередніх поколінь, які віддавали своє життя за незалежність України. І в тебе є шанс її реалізувати.
Ну, ми не були суперрадикально налаштовані, ми були скорше романтиками. Ми чекали, що нас почують.
Скільки разів за останні вісім місяців ви чули таке? тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року незалежність Україні далася надто легко. Щось на кшталт акції в А Т Б, де ес ер ес ер розвалився, а українська незалежність у подарунок. Нібито незалежність українці отримали просто так, не докладаючи до цього особливих зусиль. Проте така точка зору знецінює діяльність дисидентів у часи ес ер ес ер, знецінює долі багатьох репресованих, яких кидали до в'язниць та психіатричних лікарень за будь-яку проукраїнську позицію, і знецінює той факт, що у тисяча дев'ятсот дев'яностому році українські студенти вийшли на Майдан, щоб сказати «ні» підписанню нового союзного договору, який мав врятувати зогнилий труп совка.
Коли хтось розповідає про те, що українська незалежність прийшла просто так, і вона нам далася як подарунок з неба, то цим людям потрібно переглянути <laughs> нашу сьогоднішню розмову.
У жовтні тисяча дев'ятсот дев'яностого року на центральній площі Києва студенти встановили намети та оголосили голодування, яке згодом увійшло у історію як Революція на граніті. Ця акція перетворила площу Жовтневої революції на Майдан Незалежності ще до її офіційного перейменування. Відтоді центр Києва став місцем, де українці збиралися, щоб тиснути на владу, якщо вона починає втрачати береги. Про атмосферу у тодішній Україні та про революцію на граніті ми поговорили з трьома її активними учасниками.
Люди постійно говорили про те, що Україні треба жити своїм життям, у нас є історія власної державності, чого ми повинні тягнути це ярмо, це, це все безглуздя.
На той момент вже був е, створений Народний рух України. Вже існували, зараз не можу сказати, чи вони, мабуть, що ще не були е, юридично зареєстровані, але існували політичні партії.
Україна не пасла задніх, оскільки у нас вже була на той момент гарна бойова історія двадцятого століття саме за незалежність і саме за її самостійність українську, тобто за свою державність. Але це була абсолютно новаторська ідея після багатьох десятиріч, будучи у складі Радянського Союзу.
Протестувальники вимагали від Верховної Ради кількох речей. По-перше, не підписувати новий союзний договір, який практично унеможливив би вихід України зі складу ес ер ес ер. По-друге, проведення перевиборів до Верховної Ради. Учасники голодування очікували, що це мало би очистити парламент від комуністів і дозволити проукраїнським депутатам отримати більший вплив. Також учасники голодування вимагали відставки прем'єр-міністра Віталія Масола. Ну і максимально зрозуміла із сьогодення вимога – українці мають проходити строкову службу в Україні. Бо всі пам'ятали війну в Афганістані, а ще в різних куточках Великої Радянської імперії вже починалися заворушення та міжнаціональні конфлікти, на придушення яких могли б відправити строковиків з України. А радянська армія – це не те місце, де ти гарантовано дослужиш до кінця строку. Остання вимога студентів – це націоналізація майна Компартії та комсомолу. Багато українців мали такі ж бажання, тому підтримали акцію.
Курсант вищого воєнного училища, третій курс. Там видно ось в гробу три лички на рукаві. В гробу там, подивіться, є.
Шановна громадо, імперський звір поранений. Закликаю вас його добити. В іншому випадку свободи не буде. Слава Україні!
Ні союзному договору! Ні! Ні! Ні!
Голодування спланували студентське братство Львова, яке очолював Маркіян Іващишин, та Українська студентська спілка, київський відділ якої очолював Олесь Доній.
Як довго триватиме голодування?
Ну, голодуванням доки не переможемо. Взагалі-то ми по плану ми два тижні голодують ці люди, хто може витримати, а після ми розпочинаємо ланцюгове голодування, якщо не буде ніяких перепон.
Що значить ланцюгове голодування? Де це буде?
Тут само ті люди, які вже виснажаться, тобто їхній фізичний стан буде вимагати їх відправлення додому, вони поїдуть додому, нові партії членів студентського братства зі Львова приїдуть сюди і продовжать голодування знову.
До студентів зі Львова та Києва приєдналися учасники із різних куточків України, які другого жовтня розбили наметове містечко на граніті площі Жовтневої революції біля пам'ятника Леніну. Так, колись замість стели Незалежності на Майдані стояв величезний Ленін, такий собі сифілітичний волоцюга у ляльковому будиночку Барбі.
Зразу прибігла міліція. Потім от в мене за спиною біля готелю «Україна», тоді готель «Москва», вишукувався спецпідрозділ міліції.
Тоді це називався ОМОН, і пожежні машини. Тобто нас теоретично, демонстративно нас залякували, просто могли змити.
В таборі, от як не дивно, да, здається, молодь мали б там у-у-у, запалювати, і це мало бути схоже на таку революційну вечірку. Ні, було все дуже чітко сплановане і дуже чітка була дисципліна. В кожного була своя функція, кожен чимось займався. І були медики, була медична служба студентського голодування, яка слідкувала за здоров'ям людей, які голодують.
Кожен у таборі займався своєю справою. Люди з білими пов'язками голодували, люди з чорними охороняли периметр. Також була медична служба та служба зв'язків із громадськістю. І все це організували навіть без інтернету. Уявіть, що б вони зробили, якби мали хоча б Вайбер. Це і є та тепер вже відома на весь світ українська самоорганізація.
Дівчатам не рекомендували, вмовляли не робити цього. Але уявіть собі, ну, наприклад, того забрали в лікарню з поганим діагнозом, той втратив свідомість, хлопці голодували насухо. Ми їх підтримували. Спершу я не голодувала, я включилася пізніше, коли голодувальників ставало менше, коли всі виснажилися.
Всередині я побачив одного з своїх товаришів знайомих. Я навіть не пам'ятаю, як його звати, Славко якийсь чи що. Я вже знав, що це голодування, що там є політичні вимоги. І він тоді підкликав мене і сказав, а можеш? І дав мені якісь е, гроші і сказав, можеш мені піти купити, спуститись в трубу і купити мені пиріжечки. І я подумав, боже, це так несправедливо. Собака, що ти займаєш чуже місце? Я кажу, давай я піду куплю тобі пиріжечки, але ти нафіг здрихнеш звідси, я прийду за тебе, <laughs> замість тебе. Його я більше там не бачив, але натомість там з'явився я. Для мене це був дуже серйозний крок, оскільки мені тільки виповнилося сімнадцять років, і я дуже переживав з того, що ж подумають мої батьки, чи почнуть вони мене щемити і так далі. Але вони зрозуміли, що це е, мій перший дорослий якийсь такий висновок е, життєвий.
Я голодував перший тиждень з другого числа.
Учасників голодування час від часу возили на медичні огляди для контролю за станом здоров'я або на забори крові для демонстрації прозорості акції. Студенти заздалегідь подбали про те, щоб захиститися від брехливих звинувачень, що нібито вони не голодують, а на ничку жеруть неймовірну варену ковбасу за два двадцять.
Нас возили регулярно в лікарні, брали аналізи, щоб перевірити, чи точно ж ми голодуємо. І тому, коли потім кадебісти нас тягали на допити і намагалися сказати, ну там же ніхто не голодував, правда, це ж все брехня, то ми впевнено казали, як є підтвердження, є аналізи.
Першу міську е, київську лікарню на Басейній Нас туди возили, але так, щоб у мене брали забір крові, я не пам'ятаю, але клізму зробили. Я, <laughs> я пам'ятаю, да, щоб не було спайок в кишковику і так далі, щоб не нашкодило.
Голодування студентів вразило українське суспільство. І хоч це був не такий веселий двіж, на який радісно погоджуєшся, як на тусу у гуртожитку, але багато людей теж розпочинали голодування на знак солідарності.
Ну, мені хватило лише одної зустрічі з цими дівчатками, хлопчиками, які голодують не тільки зі Львова, а й з інших куточків України. Я тільки подивилась та порозмовляла з ними. Я для себе вирішила, що теж я повинна до них приєднатися, тому що я їх повністю підтримую.
Ви навчаєтесь у якій школі і в якому класі?
В сімдесят восьмій російській школі в одинадцятому класі.
Ми надіємось, що ми переможемо, тому що якби ми не надіялись, ми б тут не були.
Протягом усього часу на Майдан до голодуючих приходили політики із демократичних сил, колишні політв'язні та тогочасні знаменитості, чи просто небайдужі люди, які приносили ковдри, квіти, воду у термосах та інші дрібниці, що підтримували бойовий дух.
Всяка підтримка, вона, вона мала значення. Я тільки можу згадати, що Степан Ількович Хмара сидів у нас в наметі.
Я пам'ятаю Левка Лук'яненка, я пам'ятаю Чорновола, я пам'ятаю е, весілля, е, які приїжджали спеціально до нас е, і фоткалися на нашому фоні. Тобто е, для них вони заходили на територію, ну, весілля приїжджали, ну, ясно, їм там до пам'ятника, там е, Либіді, знаєш, ні, вони до нас теж заїжджали. До нас приходили футболісти «Динамо Київ», це взагалі бомба. До нас приходили якісь бандити місцеві, які приносили нам сигарети імпортні. А тоді ж був сигаретний бум, не було сигарет взагалі ніде.
Ну, ми всі обожнювали Ліну Костенко, тому те, що вона прийшла нас підтримувати, звісно, для кожного з нас було, ну, такою неймовірною приємністю і честю. Але вона казала, це ви зірки, а не ми. Пам'ятним був, була зустріч із Олесем Гончаром, знаєте, такий радянський письменник, який там прапороносці, які ми писали. Ну, він, він все ж таки був по своїй суті, так, дуже українським. Його внучка Олеся голодувала разом з нами. Інкогніто приїжджав на Майдан наш принц Філіп бельгійський. Він акредитувався як журналіст і приїхав подивитися на те, що відбувається в Києві.
Відомі люди також доєднувалися до голодування, як от акторка Неоніла Крюкова чи дисидент Степан Хмара. Звісно, студентам пощастило, і до них жодного разу не прийшла співати Наталя Могилевська.
Прийшов один чоловік і каже, а ви оце, на, на цю показує тряпку, а ви оце маєте і кусок хліба маєте, що вам ще треба? Я кажу, господи, чоловіче добрий, оце що ви показуєте, за кордоном у цьому кізяки люди вигрібають.
І кус- куском хліба не задовольняються. Розумієте, ще і навіть крім хліба і ковбаси ще щось є вище. А якщо ще ви задовольняєтеся тільки куском хліба і якоюсь тряпкою, то що мені з вами немає про що говорити.
Кульмінацією студентського голодування стала багатотисячна хода до Верховної Ради, прорив через міліцейський кордон та встановлення наметів прямо під стінами будівлі п'ятнадцятого жовтня. Того ж дня протестувальники захопили червоний корпус університету Шевченка, і до виконання вимог його ніхто не збирався залишати. Такої зухвалості ані влада, ані правоохоронці не очікували. Але тоді вони цього не очікували вперше, адже потім цього не очікували вдруге і втретє на інших революціях. У перших рядах колони йшли учасники голодування, за ними інші учасники революції та люди, які прийшли підтримати молодь. Вони скандували патріотичні проукраїнські гасла та несли антикомуністичні плакати, що зараз є мейнстрімом, а тоді ця культура тільки вийшла з андерграунду. Результатом цих дій стало те, що координатори студентського голодування змогли виступити з трибуни Ради та отримати півтори години прямого етеру на державному телебаченні, де розповіли про свої антирадянські вимоги. Невідомо, скільки інфарктів зафіксували під час того вечірнього етеру, але точно кілька комуністів мали б екстрено декомунізуватися, що завжди є приємним бонусом будь-якої революції.
В мене це був п'ята, п'ята доба мого голодування, і я почувала себе прекрасно. Ну, так, я пам'ятаю, що нас вели під руки до Верховної Ради. Це не тому, що ми вже такі були слабкі, просто якраз медична служба і охорона намагалися, ну, оберегти нас, тому що людина вразлива, да, в такому стані.
П'ять е- лідерів, здається, п'ять, зараз вже точно, вони вийшли в прямий ефір. Години на півтори. І, і безцензурно говорили те, що треба було говорити. Після виступу побратимів на, на українському телебаченні, мабуть, щось зламалося.
Наступного дня студентів підтримали працівники багатьох заводів і фабрик, а також шахтарі. У Союзі це було так, ніби тебе підтримує Анджеліна Джолі разом з Ісусом Христом. Через маніфестації у Києві на багатьох вулицях був перекритий рух на обох берегах. Столицю охопила революція. Протести поширювались і на інші міста. У Львові деякі викладачі теж доєднувались до голодування та розпочинали страйки. Зупинити це жодним чином вже було неможливо, тож Верховна Рада створила комісію для розгляду вимог студентів-голодувальників. Звучить нудно, але на той час це було дуже потужно.
Зараз Кравчук бавиться, вибачте мене, у вуличну дівочку, ніби він нічого не розуміє і не може нічого рішити. Особисто я роблю заявку, бо тут стоять більшовики-депутати, які вони ще мають наглості себе називати народними. І нас назвали півгодини назад взагалі тут толпою.
сімнадцятого жовтня постанову Верховної Ради У Р С Р з милозвучною назвою «Про розгляд вимог студентів, які проводять голодування у Києві з другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яностого року», парламент ухвалив більшістю голосів. У той день до парламентських туалетів стояли величезні черги, щоб комуністи могли закритися у кабінці і поплакати. Червоні при владі пообіцяли виконати усі вимоги, натомість студенти мали припинити голодування та прибрати наметове містечко. Тодішня влада не виконала лише одну вимогу про перевибори до парламенту.
Вчора молодь України, молода Україна святкувала перемогу. Вчора студенти показали свою рішучість. Вчора студенти вирішили, що ця перемога є лише початком дійсного студентського руху за незалежність і відродження України.
Що для вас є е, це місце? І коли ця площа стала для вас і чи стала площею незалежності?
Ну так, з другого якраз жовтня, якраз і стало на площі Незалежності. Це святе місце.
Вчора вийшли ми колоною до Верховної Ради. О, і солідарні були, як говориться, і студентами, і вони нас багато навчили. Спасибі їм і великі вдячні ми їм за те, що вони нас розвеселили, підняли трохи з колін цих.
Студентське голодування стало першою революцією новітньої України, але не останньою. Згодом були шахтарські протести, акція «Україна без Кучми», помаранчева революція та революція гідності. Але всього цього могло би не бути без революції на граніті, бо вона як фільм прибуття поїзда у світі новітнього українського протесту.
Мені здається, що головним було те, що ми показали, що влада повинна і має чути Майдан.
Ну, до цього е, найбільший такий ефект, який був в моєму житті, який я спостерігав, точніше, я тільки чув про це, це е, битви між фанатами київського «Динамо» і московського «Спартака». Після цього е, це перевершило мої враження, звісно, що мається на увазі студентське голодування і взагалі цей студентський спротив е, і <clears throat> їхні вимоги. От мене це перевершило, звісно, <laughs> мої історії з фанатами.
Ну, ми казали, що може не варто площу змінювати, ми теж велика жовтнева революція. Ні, можна прибрати слово «велика» і студентська жовтнева революція, наприклад, назвати. Ну, сміялися. Але саме тоді ми назвали Майдан Незалежності Майданом Незалежності. Найважливіше, напевно, що була Ну, результатом цієї революції це стало проголошення самої незалежності двадцять четвертого серпня, це рівно через дев'ять місяців <laughs> після революції на граніті. І в цьому теж такий великий символізм.
Чули цю маячню?
Это русская сторонка, это родина моя. Недалече пирамиды, Нил течет, богат водой, омывает русский берег, Русь моя, горжусь тобой.
Це поплавлений колаборант Кіріл Стремоусов, символ російського світу в Україні, божевільна тварина без мізків, гідності та мінімального смаку. І ми дуже багато знаємо про Стремоусова завдяки регіональним журналістам та активістам, які роками писали, що він російський агент. А після двадцять четвертого лютого саме завдяки регіональним журналістам ми дізнаємося про життя в окупації та проблеми регіонів на лінії фронту. І якщо ви теж за правду, то підтримайте агенцію громадської журналістики «Мост». Це херсонське інтернет-видання та громадська організація, заснована ще дві тисячі дванадцятого року Катериною Гандзюк. «Мост» постійно збирає донати на поїздки в деокуповані села Херсонщини і потребує нашої з вами підтримки. Посилання на картки та банки буде під відео. Насипайте.